Ще одна новина сьогоднішнього дня полягає у гучній справі навколо екс-розвідника Романа Червінського. Його випустять під заставу 9 мільйонів гривень. Про це повідомив захисник Романа Червінського. Я думаю, багато хто за цією справою стежить з наших глядачів. Мова йде про те, що від квітня 23-го року колишній розвідник, співробітник Головного управління розвідки, колишній співробітник, звісно, Роман Червінський, фактично перебуває під арештом в справі, ну, фактично там про перевищення військових своїх службових повноважень військової особи, але справа ця насправді не така проста, як на перший погляд може комусь здається. Мова йде про те, що за даними принаймні українських медіа, Служба безпеки України завела справу на групу українських військових кількох, які збиралися викрасти російський літак, тобто вели перемовини з російськими льотчиками про те, що вони прилетять буквально на цих літаках чи на одному літаку до України, посадять його, цей літак, у 22-му році все це ще відбувалося, посадять на аеродром і, відповідно, цей літак стане вже трофеєм, так, таким українських військ. І якраз Роман Червінський цю операцію проводив. Щоправда, Служба безпеки України, українські правоохоронні органи, спеціальні служби стверджують, вважають, як публікує, зокрема, «Українська правда», інші медіа вважають, що Червінський самовільно цю операцію розпочав і в такий спосіб перевищив свої службові обов'язки. І якби не було, власне кажучи, жодних трагічних і важких наслідків від цих дій, то і кримінальної справи, ймовірно, не було б, але за даними СБУ, власне, дії Червінського призвели до того, що росіяни обстріляли один із аеродромів у Кіровоградській області поблизу Кропивницького, де очікували українські військові на прибуття російського літака. От така детективна шпигунська історія, але є ще також у цій справі інший аспект. Роман Червінський став відомий на широкий загал завдяки так званій справі Вагнергейту, про вагнерівців, які мали летіти кудись в бік Сирії з Білорусі через українську територію. Пам'ятаємо цю ще довоєнну, до Великої війни історію. Червінський був одним з тих, хто публічно коментував цю історію і її обставини. Тому існує також така думка, що затримання Червінського, арешт – це також і така собі помста за історію з Вагнергейтом. Тут вже, власне, є люди, які аудиторія, яка поділяється на два різних табори. Хтось вважає так, хтось інакше. Факт той, що дійсно колишній розвідник, відомий розвідник, офіцер української розвідки перебуває під арештом від квітня 23-го року. Зараз у нього з'явилася можливість вийти під заставу в 9 мільйонів гривень. І, власне, далі поговоримо про реакції наших західних партнерів стосовно розвитку бойових дій. Отже, з'явилися коментарі від Пентагону стосовно того, як там ставляться до ударів атакамсами по території Росії, чому ці удари не скасовують.